Другий семестр в науковому ліцеї № 3 розпочався з предметно-профільного занурення. Учні 5-11 класів мали змогу поглибити свої знання з профільних предметів. Це були не просто звичайні уроки. Ліцеїсти активно досліджували, проводили експерименти, отримували знання, якими зможуть скористатися в повсякденному житті. Наприклад, учні п'ятих класів поринули у світ природничих явищ. Під час подорожі дивовижною фізикою діти дізналися, чи можна керувати предметами на відстані. Подорожуючи планетою Земля, п'ятикласники побували у лісах Канади, США, Китаю, Південної Америки, побачивши унікальних тварин та рослин. Математика у діаграмах – це легко. Ліцеїсти з цікавістю аналізували діаграми, навіть розв'язували деякі завдання ЗНО, оперували статистичними даними. Все це перші успіхи юних науковців. Розкрити секрети генетичної рівноваги мали змогу учні 9 класу, які з легкістю склали схему родоводу своєї родини, встановили тип її успадкування. Цікавою видалася екскурсія до Полтавського державного медичного університету. Учні відвідали навчальні аудиторії, кафедри загальної біології, гістології, анатомії та оперативної хірургії. Створити рекламу закладу, яскравий колаж, логотип власної марки – все це стає можливим для ліцеїстів під час предметно-профільного занурення. Учні навчилися додавати та монтувати відео, застосовуючи цікаві ефекти. Використовуючи різноманітні завдання та інтерактивні технології, вчителі іноземних мов допомагали ліцеїстам поглибити знання з граматики, вдосконалити мовленнєві навички, підготуватися до здачі міжнародних іспитів. Цікавими були уроки української мови та літератури, зарубіжної літератури. Учні активно досліджували джерела та функціонування фразеологізмів у мові, створювали авторські ілюстрації, тести, презентації, писали листи для наших захисників з використанням фразеологізмів. Вміння програмувати розширює кругозір, розвиває креативне мислення та допомагає краще розуміти динамічний світ. Під час предметно-профільного занурення учні наукового ліцею № 3 відвідали Національний університет Полтавська політехніка імені Юрія Кондратюка. Ліцеїсти побували в лабораторії університету, спробували створити власну міні-гру та познайомились ближче з програмним забезпеченням, що дає змогу створити програму для роботів. На заняттях предметно-профільного занурення з історії учні 6 класу почерпнули спектр джерел про стародавню Скіфію, що дало змогу розкрити великий пласт творчості Ліни Костенко, зокрема її твір «Скіфська Одіссея» на іншій ланці занурення української мови.
Предметно-профільне занурення відкриває учням нові грані наукового світу та дає змогу використовувати ці знання у повсякденному житті. На уроках хімії ми мали змогу дослідити метали та неметали та практично довести їхні властивості. А на уроках біології ми досліджували генотип своєї сім'ї та успадкування ознак.
Мені подобається предметно-профільне занурення, тому що ми можемо дізнаватися більше про цю тему.
На уроках англійської мови ми маємо змогу здати тест Flyers A2 Cambridge. Мені дуже подобається тема, адже вона цікава та актуальна.
На предметно-профільному зануренні у нас є більше змог дізнатися цікавинок.
Предметно-профільне занурення мені сподобалося, адже на уроках ми робимо щось незвичайне, те, що ми ніколи не робили до цього.
Під час предметно-профільного занурення на уроках інформатики ми навчилися створювати різноманітні проєкти, відео та вікторини.
Завдяки таким онлайн-платформам, як Genially, Renderforest та MakeCode, ми маємо змогу створювати такі проекти і надалі.
Предметно-профільне занурення дає можливість учителю рости, дає можливість підібрати такі форми, методи роботи, які вчать не лише предмету, але й взаємодія з світом, один з одним. Тому я вважаю, що це досить цікаві уроки, нестандартні уроки, які дають нам багато чого позитивного і нам, і дітям.
Ліцеїсти з впевненістю йдуть до своєї мети. Попереду на них чекають олімпіади, науково-дослідницькі проекти, нові відкриття та цікаві експерименти. Тож бажаємо нашим юним науковцям і надалі підкорювати вершини наукового Олімпу.